Треба? Що таке гіперзвукова ракета? Де вона гіперзвукова, де вона звичайна?
Ну, тут дуже серйозні дискусії стосовно цього питання. Всі, всі кажуть, ну, як Путін там заявляє, не имеющий аналогів, гіперзвукова. Що таке гіперзвук? Це звук понад якісь там п'ять тисяч махів уже можна вважати гіперзвуком. Так? Е, тому до тих, е, взагалі таких от е, прив'язуватись термінології не варто. Варто просто мати тактико-технічні характеристики тої чи іншої ракети, яка летить відповідно, ну, швидкістю на різному етапі польоту має різну швидкість. Що таке кинджал? Це той самий Іскандер, так, який піднімають літаком Міг тридцять один в верхні шари атмосфери. Там він не витрачає відповідно енергію для того, щоб піднятися в ті шари атмосфери, для того, щоб по балістичній траєкторії опуститися вниз. Він е, стартує вже відповідно з літака понад десять тисяч метрів е, висота, звідки його запускають, там розріджене повітря. Це дозволяє ракеті розвивати більшу швидкість, тому що немає тертя. Так, і таким чином, от в тих верхніх шарах атмосфери вона набирає високої швидкості і вже вниз опускається на свою ціль по балістичній траєкторії. Про те, що ця зброя, не имеющая аналогів, збивається комплексами сімдесятих років, як сказав Путін, Петріот, так, вже доведено. Суперсучасна ракета, найдорожча, яка там може бути в Росії, якою хвалився він, зараз хвалиться вже цирконом, відповідно. Вона збивається американським комплексом, який дійсно таки розроблявся ще в сімдесятих роках, але американці, вони далекоглядні, вони не йшли так на, як Росія, там щось создавати, все що-то нове да і нове, так, і на цьому розпилювати купу е, державного бюджету, тому що ми, ми бачимо, що купа літаків винайдено, купа якоїсь такої зброї, танк «Армата», який глохне на Красній площі, от, але е, воно начебто є, але його, але це виявляється пшиком. Отаким чином е, і з кинжалом не можна недооцінювати, тому що ракету дійсно ми не раз заявляли, що ми не можемо збивати цю ціль, бо не маємо засобів, бо проти будь-якої балістики потрібен засіб, здатний це робити. Маємо сьогодні Петріот, який це робить, і робить це ефективно. І маємо, будемо мати САМП-Т на бойовому чергуванні, який теж, сподіваюсь, буде робити не менш ефективно. Тож американці пішли шляхом не модернізації самого там е, повністю оновлення комплексу, інший придумали. Так, вони просто модернізували сам Петріот, поставили туди кращі радіолокаційні системи, інші компоненти, а також придумали ракети, які може запускати із цього таки комплексу, які можуть збивати такі ракети, як Х сорок сім «Кінжал».
Пане Юрію, дивіться, ще таке питання, і ще не одне воно буде. Ми з вами про це говорили там декілька тижнів тому, що і ви завжди підкреслювали, зробити повністю безпечне небо дуже-дуже важко, практично неможливо. Але зараз, коли ми дивимося там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, і йду, це я так поступово перехожу з, до, до, до еф шістнадцять. Якщо будуть ще еф шістнадцять, це, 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 це ж ще більш безпечне небо буде над Україною. Наскільки це допомога, це допоможе? Це додасть ці десятки чи одиниці процентів для того, щоб спокійно жити на, на землі?
Ну, я вам скажу більше, коли буде еф шістнадцять, ми виграємо цю війну. Якщо він нарешті прийде в Україну, і якщо він стане на бойове чергування вже відповідно в різних регіонах, на наших оперативних аеродромах. Перше, так, звичайно, ми і нашим західним партнерам щоразу наголошували, для чого нам потрібен еф шістнадцять у першу чергу. Не можемо ми існуючими засобами протиповітряної оборони ще радянських часів, так ес триста, Бук М один, перекрити всю територію України. Ми отримуємо поставки західних систем Пе Пе О, таких як NASAMS, Айріс-Ті, Петріот, уже САМП-Т, також Пе Пе О сухопутних військ Кроталь, Гепард, Евенджер, такі от із основних я нагадав, є ще й інші. Територія України велика, протяжність державного кордону теж велика, а лінія фронту, враховуючи Білорусь, Придністров'я і, е, наш, е, і Чорноморське узбережжя, понад дві з половиною тисячі кілометрів. Тому е, перекрити так все просто ППОшними комплексами, ну, на жаль, не вдасться. Тому нам потрібен еф шістнадцять для того, щоб він теж став частиною П П О. Він і є частина П П О. Є зенітно-ракетне прикриття знизу, а є винищувальне прикриття зверху. Тобто ті системи, можна працювати по повітряних ціл-, цілях як знизу, так і зверху. Тобто там, де немає П П О, буде е, працювати винищувач. Радянські міги та сушки не спроможні сьогодні ефективно та якісно відпрацьовувати по дронах камікадзе, таких як «Шахед», а це питання дронів камікадзе буде тільки нарощуватись, і неспроможні ефективно та якісно виконувати завдання проти крилатих ракет. еф шістнадцять з сьогоднішніх модифікацій, він для цього створений, щоб стати частиною П П О і ефективно перехоплювати такі типи повітряних цілей. Ну, але це перший момент. Другий момент, для чого потрібен еф шістнадцять, це зрозуміло, що весь спектр того озброєння, яке він має, далекобійна, високоточна, надзвичайно ефективна зброя, надзвичайно якісна зброя, яка буде вражати ворога. Частково ми вже використовуємо цю зброю на мігах, але вона не має такого ефекту, як буде мати з еф шістнадцять, тому що в рази зросте ефективність застосування ракет «Харм», керованих авіабомб «Джейдам» і так далі. От, власне, еф шістнадцять допоможе нашим наземним військам швидко деокупувати нашу територію. Він буде завдавати ударів по командних пунктах, по угрупованнях військ і, головне, по логістичних ланцюгах постачання ворога. Так само F шістнадцять може навести порядок і на морі, маючи ракети такі протикорабельні, які можуть, ну, в принципі, легко справитися з Чорноморським флотом. Тому F шістнадцять багатоцільовий, от я вам перелічив ті всі його якості, це багатоцільовий літак, може працювати по повітряних, наземних і надводних цілях, бо має ракети «Гарпун» в тому числі на озброєнні.
Пане Юрію, дивіться, а от давайте уявимо собі таку ідеальну картину світу. Ідеальну. От є вже в Україні льотчики, які вміють, вже навчені. Є вже еф шістнадцять. І коли кажуть, нам треба зараз підтягнути логістику, постачання, тобто що ще треба? Чи є у нас аеродроми? Чи можна розташувати ремонтні якісь е, можливості? Чи можна розташувати бензин, керосин, я не знаю, на чому літає еф шістнадцять. Чи це все якби військове командування, командування військово-повітряних сил прораховує і, і каже, да, як тільки вони з'являться, ми відразу можемо їх прийняти, посадити, обслужити, запустити, і хай збиває і на морі, і в повітрі, і на землі.
Бачите, пан, ви е, правильне питання задаєте, бо треба дійсно розповісти вже. Ну, е, ну невже ви думаєте, що ми, е, що в повітряних силах сидять люди, які не думають на п'ять кроків вперед, як гросмейстри так, в шахових партіях? Так, зрозуміло, що літак – це не лише пілоти. Зрозуміло, що літак – це не, ну, не, не лише його обслуговування, це ще й інфраструктура. Обслуговування – це інженери, є ще офіцери бойового управління. Це все потрібно. І це все теж враховується, це комплексно. Саме тому не просто переозброїтись. Ви знаєте, що деякі країни Центральної Європи, які вже давно членами НАТО, стоять вісім-десять років в черзі за еф шістнадцять. Це не є простий процес. Але у нас він відбувається семимильними кроками, так би мовити, тому що ми воюємо. У нас є, ну я вже так жартував, там в одному з ефірів кажу, ми стоїмо в черзі за цими винищувачами, але у нас, вибачте, посвідчення У Б Д. Ми учасники бойових дій, ми можемо пройти без черги. І тому нам потрібно їх надавати раніше. Ось, і е, про інфраструктуру. Подивіться зараз, на сьогоднішній день, ми от подаємо сьогоднішнє зведення, тридцять літаковильотів з бойовим застосуванням та винищувальним прикриттям. Це, це було е, на ранок, за, за поточну добу і за минулу. Наші льотчики десь зараз знаходяться, звідкись вони злітають, кудись вони то й сідають, десь їх обслуговують наші е, пілоти, ворог їх не знищує.
Ми можемо виконувати, у нас є інфраструктура, здатна забезпечити так само роботу F шістнадцять. Зрозуміло, що треба буде перекваліфікуватись на цей тип літака, освоїти певні нюанси нашим інженерам. Льотчики то само собою так освоять, тому що льотчики освоять, тут питань навіть жодних немає, бо літак F шістнадцять це вже, знаєте, як іномарка, е, така от коробка автоматична перед, е, е, автомат, скажімо так, так, різні системи. Е, ну, хто, хто автомобіліст, він знає, так, як це відбувається. І F шістнадцять, і міг двадцять дев'ять це як, як там Волга чи Жигуль старенька. Так? Треба просто пересісти і зрозуміти нову філософію, е, як це все опанувати. Я думаю, наші льотчики вже все це прекрасно зрозуміють, навіть на комп'ютерних якихось програмах вже це десь там собі тихенько опановують. От, власне, е, з інженерами треба дійсно, теж їм філософія інша. F шістнадцять більш, більш автоматизований, менше втручань людини. Так само і робота з технічним обладнанням, там, в принципі, замінюється автоматика, цілі вузли та агрегати літака, як мені пояснювали фахівці, там блоками. Тобто блок знімається, інший ставиться, якщо щось вийшло з ладу. От таким чином воно буде працювати. Інфраструктура, маємо десятки аеродромів на сьогоднішній день, які використовують повітряні сили, десятки оперативних аеродромів. Я не буду казати скільки, але їх багато. І це нам дозволяє сьогодні в оперативній площині, так як є Україна велика держава, виконувати оці поставлені завдання. От ми зараз з вами говоримо, а в даний момент льотчики наші виконують бойові завдання і б'ють окупанта з повітря. І будуть це більш ефективно, в рази ефективно робити на F шістнадцять.
А, уточнюючи маленьке питання, потім перейдемо до, до інших. А е, ну, більше говорять про пілотів. А от ті самі інженери, вони десь вчаться, чи можна якось дистанційно вчитися через комп'ютери? Тобто це ж теж треба підготувати. Пілоти будуть пілотувати, а наземні служби мають на землі обслуговувати. Є такі якби плани, якби залучати цих людей, і щоб вони теж мали якусь таку західну вже освіту і розуміння.
Ну, плани є, я вам хочу сказати більше. Плани, звісно, що є. І є списки пілотів, які поїдуть першими, і списки інженерів, які поїдуть першими. Безумовно, тут ще й потрібно англійську мову знати, тому що, щоб тебе швидко навчили, треба розуміти, що, ну, ясно, що будуть перекладачі, тут, тут без питань. Але інженери в тому числі є відібрані, які будуть теж опановувати ту техніку у першу чергу. Зрозуміло, що не можна одразу всіх взяти і направити на навчання. Це буде група офіцерів. Перш за все, це ті, хто знають мову, і ті, хто є молодими, перспективними, які зможуть в подальшому мають перспективу проходження військової служби, щоб дійсно після того, як вони навчаться, вони вже тут в Україні могли готувати собі надійну зміну. Тому що співпраця наш, в нас з літаком лінійки F, я так розумію, в великих перспективах, так, в далекоглядних перспективах, скажімо так, тому що F шістнадцять можна замінити і на щось інше, так, ну, поповнити так, F п'ятнадцять, скажімо, теж це багатоцільовий літак непоганий, також є F вісімнадцять, є F тридцять п'ять, на які мріють перейти.
Еф тридцять п'ять не дадуть, воно, воно коштує якісь такі десятки мільярдів. Це кажуть просто
А чого ж це не дадуть? Я ж не говорю вам про зараз.
через, через століття. Кажу, що таке.
Я вам говорю...
Пане Ігнат, я просто, я просто десь читав, вибачте, що Еф тридцять п'ять коштує в буквальному розумінні на вагу золота.
Я, я вам говорю, що це, що ми так думали, що Петріот.
Я коли це прочитав в якійсь науковій роботі, що от стільки, скільки він важить, стільки важить, він коштує стільки, скільки важить рівноцінна кількість золота. То кажуть, я, китайці не можуть собі дозволити дуже дорого, а тільки американці мають такого, такого рівня, як еф тридцять п'ять літаки. Правильно це, чи я можу щось?
Не тільки американці, ні, ще інші країни мають, багато хто собі дозволяє. І е, безпека так коштує дорого, але е, ми країна, яка знаходиться, ну, на, на дуже серйозному флангу, е, на східному флангу НАТО, як я вже казав, тому чому б ні? Перспектива, а думаєте, F шістнадцять дешевий? Це теж десятки мільйонів доларів за літак. Якщо перевести в золото, то, думаю, десь там недалеко буде. Тому, е, дійсно, наші льотчики достойні літати на найкращій техніці. І ми не завершили так, я про інфраструктуру. Повірте, інфраструктура буде дійсно підготовлена. І е, те, що українські льотчики вже літали на американських літаках в українському небі, свідчить навіть оця фотографія, що в мене ззаду за плечима, це пілоти в Староконстантинові виконують завдання разом з американськими на різних типах літаків. Там ззаду F п'ятнадцять Сі Eagle, далі наші літаки, які вже в Україні сідали, американські маю на увазі літаки, так само, як сідали вони в Миргороді у дванадцятому році. Тому розмови якісь про те, що не зможуть сідати на наші, на наше бетонне, на бетонні плити, які там у нас на аеродромі, чи не зможе наша інфраструктура прийняти, ну це все най, найменша проблема. Нам потрібно все ж таки розуміти, що е, питання комплексне, воно вивчалося, і на сьогоднішній день, якщо дійсно вже буде прийнято рішення і, ну, по-перше, від прийняття рішення до його реалізації має пройти певний час. Ті ж самі навчання наших інженерів, пілотів, офіцерів бойового управління і сама передача літаків, це зрозуміло, що не буде місяць, два і так далі. Треба все ж таки дочекатись. Але це історичне рішення, воно прийняте, і ми з нетерпінням чекаємо, коли це надійде. Ніхто не вірив у Петріоти, ніхто не вірив у інше озброєння, але ми його сьогодні вже маємо. Питання лише в кількості і в надійності поставок, щоб воно дійсно надходило раніше.
Коли ви так спокійно і впевнено, пане Юрій, кажете, що як тільки ми це отримаємо, ми виграємо війну. Чому? Тому що просто цих літаків росіяни не зможуть побачити, ну бо кажуть, що вони зроблені таким чином, що не дуже легко їх знайти в повітрі, що вони набагато далекобійніші, ніж російські, російські літаки. Просто тоді українці будуть бачити росіян, росіяни не будуть бачити українців в небі, і, відповідно, ну, тоді війна, тоді війну дійсно треба закінчувати. Чи є якісь ще аргументи? Чому ви так переконливо і, і виважено кажете, якщо ми отримаємо, ми виграємо війну?
Тому що я спілкуюся з багатьма навіть пілотами, які дуже ну, пояснюють деталізовано ці всі речі. Я е, хочу сказати, що е, росіяни теж будуть бачити е, нас, і ми будемо бачити, принаймні в нас будуть як мінімум рівні можливості. Але ми, в принципі, розуміємо, що західне озброєння все одно краще в будь-якому випадку. Як сказав командувач повітряних сил, це було у березні, не так давно. Це був симпозіум, така нарада його, з його колегами, а це командувачі повітряних сил країн НАТО, усіх країн НАТО. Це була така, хтось онлайн заходив, хтось живу, мабуть, був так. І він сказав, що перемога на землі кується в небі. От техніки літака навпаки кажуть, перемога в небі кується на землі. Оце була фраза перефразована навпаки. Так, перемога на землі кується в небі. Чому? Тому що перевага в повітрі надає величезну, величезні перспективи, величезну дійсно перевагу на землі. Якщо ви контролюєте повітря, то з повітря знищувати ворога, ну, значно легше і значно легше наземним військам здійснювати, от, власне, ті як оборонні, так і наступальні дії. Для того, щоб здобути перевагу в повітрі, нам потрібні, зрозуміло, що потужні наземні системи, це засоби протиповітряної оборони. Нам потрібні літаки, які зможуть не програвати ворогу в тактико-технічних характеристиках. Я вам просто буквально простий приклад, недовго. От летить міг двадцять дев'ять, так? Він летить і хоче пустити ракети «Харм», допустимо, чи інше озброєння, так, вдарити по окупанту. Йому назустріч вилітає еф тридцять п'ять, верніше, перепрошую, Су тридцять п'ять російський, так, і він його вже в три, в, в три рази далі бачить, чим наш міг. Нашому мігу тільки можуть з землі повідомити, що тебе засі...
Ага.
тобі летить назустріч еф тридцять п'ять, і очевидно, що він тебе бачить. Ну, пілот Міга каже, окей, я ж не можу, мені ж треба виконати завдання, от наш льотчик, бо летить він на літаку сімдесятирічного, ну, сімдесятих років випуску, той пілот вдвічі за нього молодший. І пілот випускає ракети знаючи, що по ньому вже летить ракета з російського літака. Ви розумієте, на яких умовах наші пілоти працюють, ну, в яких, як ризикують вони своїм життям сьогодні. І, власне, коли вже російський літак випустив ракету Р тридцять сім, а ще додатково С чотириста може зліва е, летіти, наш пілот каже, все, я пустив по ворогу своє озброєння, ниряє вниз і на великій швидкості на форсажі втікає від цієї ракети. Отакий тактичний прийом на сьогодні є.